Я студент Ц П П Р К номер один у Кривому Розі. Через війну знаходжусь не на батьківщині. Хочу привітати зі святом всіх наших захисників.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ють насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне життя України найкращі сини.
Я вірю, що ми переможемо. Велика подяка за те, що відважно захищаєте нашу державу, за вашу відвагу та мужність. Дуже сумую за домом, хочу якнайшвидше повернутися. Ми знаємо, що ви найкращі. Україна переможе. Повертайтеся здоровими додому.